Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні десяте квітня я вирішила все-таки посадити огірочки, дині, кавуни, отаке все на розсаду, нехай воно собі потихеньку вилазить. Що у нас тут? У нас тут Еко Плюс, суміш для розсади. Тут е, додано до цього, ось бачите, ще додано бор і мідь, і залізо, магній, марганець, молібден і цинк, мікроелементи. Но я ще додала трішечки, е, десь із пару літрів е, перегною. У мене гарний чистий перегной, і я додала сюди, все, все перемішала. Гляньте, яка вийшла краса. Ось така земелька. Гарна, пухка. Ось вона вже согрілася, тепленька. І будемо садити. Оце все, що я збираюся сьогодні посадити. Огірочків буде тринадцять сортів. По одному зернятки посажу. Оце ось такі стаканчики. Будемо дивитися, що там з ними буде. Хочу посадити кабачки. У мене два сорти всього. Три сорти у мене кавуна і три сорту дині. Все воно надписано, як бачите, тут надписано і на таких вставочках надписано. Будемо садити, як завжди. Починаємо з огірочків. Починаємо з огірочків. Насипали земельки. Ось у мене одне зернятко. Буду ризикувати з одним зернятком. Так, поливаємо це все діло. Отак, щоб там йому було гарнюньо. Де він там дівся. І трішки присипаємо. Все. Притрамбовуємо, посадили. І так продовжую далі. Сюди вставляю зразу вставляшечку. Це сто перший. сто перший, сто перший. Хоп, поїхали. Ось так посадила я огірочки. Усі надписані. Отак у ящичку вони стоять. От так вони в мене і будуть отут виростати, <laughs> хай хоч зійдуть. От. А сюди ще поставлю і кавуни, дині, і якщо ще буде місце, то ще й посажу кукурузки трішечки. Ну, продовжуємо. Так ось у мене виглядають усі пакетики з огурцями. Ось гляньте, ось вони завернуті. З цієї, з цього краю ось підписані, а тут ось загорнуті, нічого вже не випаде, я його прибираю, кладу на його місце ось кавунчики, там чи диньки, і буду все садити далі. Отак.
Кабачка мені потрібно два кущики з головою хватить. То у мене є Ангеліна і є від смачного кущовий. Мабуть, що я цей кущовий і трогати не буду. Посажу дві Ангеліни і будемо дивитися, що з цього вийде. Отак. Хай краще буде насіння професійне, чим посажу зараз. Воно, що я хочу, щоб воно було трішечки раніше, чим треба. Якщо щось не вийде, я його все буду висаджувати в землю. А зараз тільки посажу дві насінинки, тут їх п'ять. От. Вон вони так, такого вигляд мають. І дві таких насінинки зараз окремо посаджу, і буде в мене щось та буде. Будемо дивитися, що там. Садимо так само, як і огірочки, насипала, чуть-чуть притрамбувала, налила водички. Вона впиталася туди водичка. Кладу зернятко і присипаю. Отак, небагато. Трішечки втрамбувала, поставила сюди заміточку, що це кабачок Ангеліна. І виставляємо. Все, посадка наша зроблена. Будуть у мене і кабачки. Ох, і будуть. Цілими мішками тягатиму. <laughs> Кавуни саджатиму в отакі величенькі стаканчики. Один ось навіть отакий великий. От. І що я буду садити? Буду садити огоньок. Це таке, що найпростіше. Воно у нас іспокон віку йде. Отакий скоростиглий. От. Вітамінний, високопродуктивний, цукровий м'якуш. Так, Міракл це таке перше купила. Веснодаровський кавун. І АУ продюсер. Теж кавун. Будемо дивитися, що там, де і як. Ну, а садимо так само. Насипаємо, заливаємо, кидаємо зерняточко. Кавуна буду кидати по два зернятки. Що Бог дасть, те й буде. Все, починаємо садити. Перший кавунчик уже пішов. Це кабачечки, це кавунчик. І все, робота у нас іде. Диньки саджаю отакі маленькі. Скільки тут, може, двісті грамові стаканчики. І три сорти в мене диньки. Дідона, карамелька Карамель. І колгоспниця. Колгоспниця динька. Теж простенька така вона у нас все життя на наших землях росте. Так що садимо. І останньою буду садити кукурузку. О, там в мене в розсаді вже зійшла та, що рання. Я садила ось цукрову, форвард, це рання. От, спірит. Спірит якось не дуже зійшов, ранній гібрид. А оцей форвард е, надранній, суперсолодка кукуруза, ультраранній. О, форвард зійшов хорошо. І цукрова зійшла непогано. А тепер я ще буду садити е, середню і пізню. Аверленд, Джубілі і Тусон. Отак. І посадимо, подивимося, що буде із цього. Хай виростає розсада. Те буде раніше, а це трошечки пізніше. І все у нас буде гаразд. Садимо так само. Стаканчики тепер уже маленькі, такі як касета. Касета у мене сімдесят сьома, така чотири з половиною на чотири з половиною. Ось десь так воно, десь так воно у цьому стаканчику і є. І будемо садити. По одній зернятки я буду вкидати. Цукровий, між чим я вкинула два зернятка у, в одну ячеєчку цю, і вона зійшла. Ну, хай буде два. І ці спробую по два укинути. Воно вже буде рідкенько так по всьому городу рости. То хай буде два кущики, якщо воно вилізе із однієї, з однієї баночки цієї, з одного стаканчика. Поливаю я зараз чистою водою. Поки що в воді в мене тут нічого нема. Само по собі земля оця Екоплюс, вона знезаражена, нічого в ній тут немає. От, так що просто поливаю водою, а вже потім е, слідуючий полив буде і підживка, і зберігання, і якось вже будемо там дивитися. А зараз поки чиста вода. Отак насадила кукурузки, як завжди, все під номерами. І посадила ще й ультраранньої, і середньої, і ранньої, якої ти хочеш. Дай Бог, щоб воно тільки росло. І зараз покажу вам, як же ж у мене росте моя розсада у хаті. Це вже вона третій день у хаті стоїть. Зараз подивимося. Так, дивіться. Перчики синенькі. Ну, щось загинуло. А щось, може, є живе. Будемо дивитись. Поки що так.
Ну, все ж таки, ожило то хоч почало рости, хоч щось. Перчики були прямо залиті водою, аж заквашені. То трішечки протряхло, я ось їх підпишила, і я так думаю, що буде їм трішечки легше. Ну, ось бачите ж, вже на синеньких якісь листочки з'являються, та й на перчиках ось рушили. Ось вони, перші листочки, де, мабуть, раніше, там уже вихвачуються листочки. Ну, дай Боже, хай росте, нехай росте. Господі, благослови. Дуже ж мені хочеться, щоб була в мене моя розсада. А вже ж як вийде, так і буде. Так, оце ось кукурузка. Гляньте на кукурузку. Та, що ось пізніше зійшла, гляньте, яка рівненька і гарна. А оце що, що воно? Пропало чи ні? Напишіть мені, будь ласка, що це таке? Чи тільки підмерзло, чи це вже воно пропало, його треба геть десь діть. Не знаю, що воно таке. Отаких ось, бачите, три чи чотири штуки. Так, оце у мене оця ультрарання. Оце вона, бачите, два штуки підмерзло, от так. Оце ультрарання зійшла. Оце у мене спіріт. Із чотирьох зійшов два. Я його цей раз і не садила. А оце цукрова, гляньте. По дві штучки садила і дві штучки так і виросла. А оце джомілі, чи джолі, чи щось, чи щось таке. Ото одне я посадила, одне зійшло. Ну, я так думаю, що це вже треба прибирати. Коріння велике, а, а вершок, бачите, згорів зовсім. А так, мабуть, що вже нічого не буде. То тут це цукрова хоч якось, а тут, я не знаю, вирвати та посадити друге, чи ще хай постоїть трішки. Може, це верхній листочок розкриється, але тут не розкриється нічого, тут воно стулилось он дуже, дуже сильно. Ну, що Бог дасть, те й буде. Ось так. Так, оце ось вроді спірит сходить. Вроді як лізе. Ну, Боже благослови. Ну, томатики вилазять. Гріх сказати, вон помаленьку лізуть. Будемо дивитися, що зараз за них прощ... зовсім нема чого говорити, бо воно ще не все зійшло. А там вже будемо дивитися, чи зійде, чи не зійде, як воно буде себе почувати. Усе бо ми, звісно ж, воно, он, гляньте, яке гнидненьке. Ну, хай ще потерплять мої діточки. Нехай ще, ну, два-три дні.
І все, і підуть на вуличку. На сонечко, там уже обіцяють, і це ж собі так. Зараз мінус, а із слідуючого тижня нам уже показують і двадцять, і шістнадцять, а це, значить, уже під плівкою буде пекти і до тридцяти. Ой, так що не знаю. Ну, а як воно тут все сходить, от вам сходить. Оце ось перше в мене які, і вони ніякі. Нічого нема, гляньте. Які ніякі, не зійшло нічого. Друге ось нічого немає і не, і не думає ні за що. Ну, а так всі потихесеньку, помалесеньку щось там двигають. Треба хоч так відтягнути трішки, бо зовсім у тіньочку стоїть. Ну, таке. Зараз воно виглядає отак. А що буде далі, будемо дивитись. Такі у мене сьогодні були посадки-висадки. Насадила кавунів, дині, кабачок. Насадила огірочків. Подивимося, як воно сходить і як воно це все буде. У мене ось такий зручний столик. На миску поставила ось таке скло, паличку із старого холодильника. І така в мене краса, все біля мене, ні до чого нахилятись не треба. Все зручно і все під рукою. Отак. На цьому, мої рідні, я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.